У нас закінчився півфінальний матч між Атлетом та Кудрівкою. На жаль, Атлет поступився один два. Дмитре Костянтиновичу, чому не вистачило, чого не вистачило, чому програли, як так сталося?
Ну, суперник гарного рівня, тобто, можна сказати, по грі, що гра була рівна, можливо, десь в першому таймі з нашою перевагою, в другому таймі сам рахунок заставляв суперника е, діяти більш агресивніше. Е, тому чого не хватило, ну, ми зараз знаходимося не зовсім оптимальному фізичному стані, е, плюс ми набираємо ігрову форму, тому десь цього не вистачило. Ну, не вистачило досвіду, тому що суперник забив два м'ячі з стандартних положень. У нас, по суті, був такий самий момент зі стандартом, ми його не використали. Тобто при всіх рівних умовах десь зіграв більше досвід, тому перемога на боці суперника.
Ми бачили два зовсім різних тайми. Як ви оціните перший тайм і другий?
Я ж кажу, тобто ми знаходимося зараз, ну, мабуть, сімдесят-шістдесят відсотків від своїх фізичних кондицій. Коли у нас вистачало руху, у нас був вихід в атаку непоганий, тобто гарно рухала середина поля, тому ми домінували, ми були на м'ячі, ми грали першим номером, десь трошки не встигали перебудуватися від атаки в оборону, тому були такі контратаки небезпечні в першому таймі. В другому таймі вже і фізично, і плюс десь, я думаю, що на хлопців давив рахунок в плані в тому, що ми все-таки вигравали один нуль, вони віддали ініціативу, суперник навпаки завівся, забив гол, і вже психологічна перевага була на боці суперника. Тому, ну, а прибавити фізично у нас, на жаль, сил на сьогоднішній день поки що немає.
Я вам дякую. Буде гра за бронзу, буде суперником чи Київська Легія, чи Чайка е, команда. Ну, будемо сподіватися, що Атлет виграє третє місце в турнірі.
Добре, дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.